Китай презентував масштабний план економічного розвитку на основі штучного інтелекту. Документ визначає три ключові етапи: до дві тисячі двадцять сьомого року – глибока інтеграція штучного інтелекту у всі сфери суспільного життя, до дві тисячі тридцятого року – дев'яносто відсотків рівень використання технологій, а до дві тисячі тридцять п'ятого року – повна трансформація суспільства через перехід до інтелектуальної економіки. Державна Рада Китайської Народної Республіки оприлюднила десятирічну дорожню карту, яка має зробити штучний інтелект новою базовою інфраструктурою та головним рушієм зростання. План охоплює шість основних сфер – науку і технології, соціальний добробут, промисловість, споживчі товари, державне управління та міжнародні відносини. Зокрема, Пекін планує використовувати штучний інтелект для наукових досліджень, моніторингу екології та вдосконалення систем управління. Кінцева мета полягає в тому, щоб до дві тисячі тридцять п'ятого року Китай повністю перейшов у нову фазу розвитку, інтелектуальну економіку та інтелектуальне суспільство. Влада підкреслює, що технології розглядаються не лише як інструмент модернізації країни, але й як у міжнародне суспільне благо, корисне для людства. Політика інфо. Будьте в центрі важливих подій та новин. Підтримайте вподобайкою, коментарем, підпискою та спонсорством.